Так, привіт, громадо, ми з України. Боремося за незалежну енергетику, теплова електростанція. Получається, щоб не ставити генератор на вулиці, ми його поставили всередині. Ось, о, батарея, ну, градусів сорок, тут гарячіше. Пустили вверх, потім низом через стіну в отвори батарея. Во-первых, тепло все, що із обдува. Де воно тут дує? Ага, тут ось тепло. Це тут по приміщенні, охолодження циліндра і гази усі йдуть на вулицю. Ну так по-бистрому зробив. Все. І це тут я його в котельні поставив. Будемо запускати котел. Та капець класно. Тепер генератор вибрав. Зараз заглушу. Генератор вибрав спеціально такий маленький. Там є і більший у нас. Ну, той багато соль- е, як, бензину їсть. Цей генератор триста п'ятдесят грам, ну хай чотириста грам даже в час. Це таке економніше. Так що така енергонезалежність. Так, що тут труба? Та? Ну, градусів може вісімдесят. Я думаю, шланг видерже. Так. Такий лайфхак вам коротенький.